Дорогі мої друзі, всім доброго дня! Хочу вам сказати, що я сьогодні приготувалася, хочу сіяти свої, які мала насіннячко на помидорку, на якийсь огірочок. І тому дивлюся, що вже в мене трошки покільчилося. Зараз, дивіться, показую вам, бачите? І я буду зараз ось отакі от, дивіться, контейнери. Я їх собі збризнула водичкою, все, щоб добре було. І зараз буду викладати і висівати самі ці насіннячко, яке у мене є, для того, щоб потім була у мене якась помидорка. Тому всім дякую, хто буде сьогодні зі мною присутній. Сію в себе <laughs> на кухні, бо на вулиці не тепло. І прохолода така погода, і сиро, і вітер сильний, тому, думаю, буде підіймати. Я занесла до хати все, як кажуть, до кімнатки. Зараз буду це все робити. Заздалегідь уже зараз <laughs> хочу вам побажати усім здоров'я, миру, благословіння Господнього, це обов'язково. Тому я з вами і хочу, щоб всі були живі, здорові. І це просто від душі я до вас так звертаюся. Дуже багато у мене враження осталося після вчорашнього. Ви знаєте, такий день був, начався, якби і нічого. Потім приходимо ми вчора додому, а машина вже наша <laughs> стоїть. Ай, мені то вже не треба нічого. Колись, коли була молода, тоді мені було приємно це все дивитися. Але зараз уже, знаєте, зараз воно мене так. Це для дітей, да, добре, бо це треба. Тому отака от ситуація вчорашня була. А сьогодні займаюся і зараз буду сіяти, потім вам це все покажу. І так хочу показати, дивіться, це в мене горький перчик, а це в мене от я ратунду посіяла. Чуть-чуть проріс він, але нічого страшного. І зверху просто присипаю отак от земелькою, покриваю це все, щоб не було цей. Ну, дома то було ситечко, я через ситечко це все робила. Тут зараз у мене так. Тому присипаю отак от хорошо, щоб це було і не товсто, але отак от, гляньте, присипаю його.
І маю, зараз показую вам, от перець ратунда і цей. А тепер отако ось, дивіться, побризкала гарненько, щоб воно собі проростало. Отак. У теплі. Воно у мене буде стояти поки тут у кімнаті. Угу. Не сильно замочуємо, бо це ж таке щось я тут не все присипала. І отак от. Добре, щоб присипати, щоб цей. І тепер дивіться, щоб я знала, яка. Накрила. Це тако брала я їх і підписала ратунда, якого числа. І так же само перець горький. Так же само дивіться, о, дивіться, яка красота. О, гляньте, це вже готове у мене, так? Тепер от, зараз я. А тепер показую, ось я, дивіться, як гарненько їх, щоб рядочком раз-раз. Це у мене велика помидорка, а це у мене тут чирі. Бачите? Вони більш меншенькі, получаються самі ці. І також ж я намочила зразу розсей. Тепер притрусюю. Дивіться, отак от гарненько притрусила земелькою. Воно в теплі тут, бо тут є кондиціонер у нас. О. І також ж і ці. Це сьогодні мої помидори і перець готові. Є у мене огірочок, але я не знаю, я попробувала не в стаканчик, а просто так завтра подивлюся, знайду, може, стаканчики і розложу в стаканчики. Так, бачите, накрила. І оце такого. І воно у мене перець дуже довше набагато сходить, чим сама помидора. Але я не купую, тому що тут, як би там не було, купити помидору, оце трошки у них дорого. Буває 5 доларів сама штука, сама. Тому отак от трошки десь мало поклала, а щоб накриті були, воно тоді проростає і добре. Ніколи не пізно. Отак я посіяла сьогодні помидорку. От. І також підписую собі.
На цьому підписала, що це помідори чилі, коли я їх посадила, і коли я їх намочувала, і коли посадила. Сьогодні яке число, все це записую. Отак от. І перець є. Так що сьогодні у мене отака моя була робота, ви бачите. Також я поки не маю стаканчиків, але боюся, щоб не це. Бо вже бачите, огірок якби і непоганий. Можна його також засипати. Я завжди в стаканчики роблю. Але цей раз у мене як мало стаканчиків, боюся, щоб не цей, вже сам пророща, сама, дивіться, бубочка, вона пророща. Просто хочу показати, я не знаю, зможу я. Ай, так хотіла показати, а воно пропадає туди. От, ви тільки подивіться, як вона, бачите, там воно є прямо видно, що воно вже є пророще. І все. І тепер я також буду щас його на это. Ну, такий собі огірочок буде. А проростуть, я потім їх у стаканчики чуть-чуть. Бо не маю стаканчиків, треба ще йти дивитися. А воно проросте раз-раз. Хоча огірки я ніколи не пікувала, але як приходиться де посіять, можна просто так тоді дивіться, бачите, як добре. Тепер я так собі теж його. О. Де трошечки багато, мало положено земельки, можна трошечки ще земельки підсипати, нічого не станеться. О. Все. І так, і також пишу надпись, що це огірки, якого числа і які огірки. Отака сьогоднішня невелика моя сьогодні була тема розказати вам про те, що я маю і чим я сьогодні займалася. Дорогі мої друзі, працю я сьогодні зробила, показала, що я зробила. Думаю, що дай Бог, щоб воно зійшло. І також висадить потім огород і мати своє. Все-таки буде дешевше, а якийсь огірочок, як кожен рік ми маємо своє, і також і помидорину. Тому отака невеличка сьогодні моя була праця вмісті з вами. Вітер на вулиці холодний, погода помінялася зовсім. Так було холодно, тепер ще більше холодно і дуже великий вітер. Але вже так, як є, як я завжди вам кажу, так, як є.
Весна приходить, треба щось садити, треба квітки висаджувати, обходити його все. Тому отака от справа на сьогоднішній день. Дорогі мої, всі, хто був сьогодні зі мною, дуже буду вам всім вдячна, <laughs> що ви в мене є. Всім дуже дякую, миру, здоров'я. З вами була Валентина і до зустрічі!